Ну, а ми реагуємо на теми, ми реагуємо на все, що відбувається, теж і на ваші листи. Ви пишете, і ми часто з цього робимо якісь теми. От зараз вирішили зробити те ж саме.
До літа зовсім трішки залишилося, і от одна з наших глядачок звернулася до нас фактично і просить допомогти знайти літній табір для дитини. Більш того, просто звернути увагу, от на що треба звертати увагу, коли ми обираємо дитячі табори, тому що реклами зараз дуже багато, пропозицій багато, але чи відповідають вони всі дійсності і чи справді в дитячих таборах буде заявлено і зроблено все те, що пропонується в рекламі? От, власне, будемо зараз розбиратися разом з вами на прикладі історії нашої глядачки, як відрізнити фейковий табір від справжнього, як обрати гарний дитячий табір для дитини на літо, ну і на що звернути увагу. Будь ласка, вам.
За менш ніж місяць літо. Як обрати дитячий табір? Та на що звернути увагу, аби замість оплати відпочинку для малечі не покласти гроші шахраям у кишеню? Сніданок підготував інструкцію. До команди сніданку звернулася глядачка Олена. Вона проживає у місті Рівне і нині вже у пошуках літнього табору для дитини.
З дитячого погляду дуже все класно, весело та, головне, сучасно. Із залученням у кожному заїзді молодих українських виконавців. У своїх рекламних роликах навіть викладають відео із позитивом чи як так.
З оголошення перейшла на сайт, але пише, на ньому підозріло мало інформації.
Там і контактів як таких немає. Один телефон і той не відповідає. Розібрати, де знаходиться табір, теж не дуже виходить.
У повідомленні зазначає, аби забронювати місце, вимагають сплатити аванс, а рахунок для оплати буде дійсним лише 2 дні.
Дуже не хотілося би попасти на шахраїв, адже сума авансу за бронювання немаленька – 5 тисяч гривень.
Тож, як відрізнити фейкове оголошення від пропозиції справжнього дитячого оздоровчого табору? Це питаємо в адвоката Діни Дрижакової.
Коли ви заходите на сайт, в принципі, якщо це заклад, який відповідає всім вимогам закону, то у них на сайті завжди вказане найменування, у них вказані телефони для зв'язку і у них відповідно вказана юридична адреса. Це може бути адреса реєстрації і може бути фактична адреса.
Якщо ж цієї інформації на сайті немає, перевірити табір можна через сайт Міністерства юстиції або ж через бот для пошуку інформації у публічних реєстрах.
Ви вбиваєте там назву, проходите перевірку «Я там не робот», і вам, відповідно, видає список за назвою, яку ви туди вводите. І або вам видає, що є така юридична особа і її організаційна правова форма, або якщо її немає, то вам відповідно ви пишете назву, що нічого не знайдено.
Після варто перевірити дату реєстрації юридичної особи, її власника, вид діяльності, а також матеріально-технічну базу табору. Експерт з кібербезпеки Руслан Болгов говорить, зокрема, варто бути пильним щодо оплати та вимагати надіслати офіційний рахунок.
Тобто це повинно бути або ФОП, або юридична особа. Ви сплачуєте, ви прописуєте, за що ви сплачуєте і як ви сплачуєте. Це вже є у вас офіційний документ, за що і кому ви сплатили. Навіть якщо десь якась буде ситуація, ви з цим документом можете піти до суду для повернення грошей.
А також варто перевірити, чи збігається код з рахунку з даними з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Підсумуємо, якщо ви обираєте дитячий табір для дитини, спершу перевірте, чи існує компанія та коли вона була створена через відкриті реєстри або сайт Міністерства юстиції. Перегляньте також відгуки про відпочинок на незалежних веб-ресурсах. Для оплати вимагайте надіслати офіційний рахунок та перевірте, чи збігається код з рахунку з тим, що зазначений в інформації про компанію у відкритих реєстрах Мін'юсту.
Ну а найкраще, як кажуть, да, що як обрати табір, це просто самому туди поїхати і подивитися своїми очима.
Та, безпосередньо. До речі, якщо ви вже робили, якщо ви вже набили руку на тому, як обирати дитячі табори, поділіться з нами. Також буде дуже цікаво. Можливо, ваші діти десь відпочивали, якого напрямку це табір, чи це щось оздоровче, чи це туристичної якоїсь направленості, типу як пластуни, знаєш, коли можна в наметах відпочивати, от такого плану.
Ну та.
Поділіться, дуже цікаво буде.